Домалювати ще одну позначку збитого шахеда на свою зенітку – найбільша радість для артилеристів 5-ї Слобожанської бригади «Скіф» Національної гвардії України. Гвардійці одного з зенітних розрахунків розповіли, як обороняють небо Харківщини і за що цінують свого командира.
Застосовуємо орудия по цілі. Вогонь! Стоп!
Для гвардійців-артилеристів збиття ворожого шахеда не тільки ураження повітряної цілі, це врятовані життя людей та вцілілі будинки. Ворог постійно змінює тактику повітряних атак на Харківщині, тому за кожною позначкою збитого шахеда, що намальовані на зенітці, важка праця та години аналізу дій після бойових чергувань.
Коли стріляєш, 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 тут попадання і різке падіння починається, і це ура зразу. Тому що недопущення вражеського БПЛА – це вже чиї-то житті спасені.
Наше орудие бере на таку висоту, як вони зараз літають. Я ж кажу, що ну, зараз вони усилили його. Зараз велику кількість треба боєприпасів туди.
Гвардієць Роман з позивним «Кок» з Харківщини артилерійську справу вивчав з нуля, коли з вересня 22-го року опинився на фронті. У чоловіка 6 дітей, щоб дружина не відмовляла йти добровольцем, вдався до хитрощів. Почав їздити на метро, де роздавали повістки.
Якби я побоювався йти в військо, а потім з часом почав дивитися новини, дивлюсь, там молоді дівчата гинуть, там хлопці молоді. Ну, як-то стало стидно, що я сидю. Почали їздити на метро. Ну і отримав повістку 1 вересня. Родину захищаю, Харків захищаю. Я люблю Харків.
До Великої війни Роман займався ландшафтним дизайном, озеленював знані харків'янами місця – Саржин Яр, зоопарк, сад Шевченка. Землю, за яку зараз воює, відчував руками.
Коли ти приходиш там зарослі, туди-сюди, там починаєш то газон кладати, цвітки садити. Це ґрунт, земля, навіть за яку ми зараз воюємо, це земля, і зараз як-то ти в руках мішаєш, ти получаєш за це. Я получаю від цієї роботи удовольствие.
Побратими Романа ще пам'ятають його власноруч приготовані страви. Тоді, через складнощі з підвезенням їжі, Роман зголосився готувати для всіх.
Ну, борщ, наверное.
Ну, борщ, мабуть. Найбільш українська страва – український борщ.
Надійний та зосереджений, говорять артилеристи про командира. Нині у підрозділі «Кока» 6 бійців.
Мы постоянно просматриваем видео, анализируем, стараемся исправить в следующий раз ці ошибки, бачимо ошибки, стараемся или пробуем, что тут так не получилось, значит, давайте попробуем по-другому.
Юлія Губська, телеканал "Прямий".